Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша в свого Сина, Мати Божа Маріє. Ти нам мати всім єдина, наймиліша в свого Сина, Мати Божа Маріє. Найчесніша, найславніша, Діво Маріє, Херувими, серафими, величають тя святими, Мати Божа Маріє.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіте і побачите діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалить щит вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами і прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі, діяконство за увесь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і за все наше військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити розумом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Твоїх, які в печалі і скорботах до Тебе взивають, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими, всеоспівувана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрі,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли, могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи в це, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпалені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині, почувши, що надо йому, він спитався, що то могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосом кликати: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів.
Ісус сказав до нього: прозрій, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачивши це, віддав хвалу Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, і за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йоанна, ігумена Тараса, за тих, що служать і послужили в святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, сестер і братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все наше військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що далеко на морі та в повітрі, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск, так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Нехай життя розвіє сутінки смертні, а правда здолає всяку кривду. Нехай посоромлені втікають ті, хто бажає нам лиха. Нехай миром і достатком колоситься український лан. Утри, Боже, кожну сльозу та зціли кожну рану. Даруй нам єдності і порозуміння, злагодою та братерством пов'яжи наші серця, бо ми народ Твій, усі ми діло рук Твоїх. Тому до Тебе сьогодні щиро взиваємо, Ти, що у воскресінні Твого Сина смертю смерть подолав. Дай нам сили здолати кожен задум лукавого і всякий ворожий підступ. Перемоги благовірному українському народові даруй над супротивниками і Хрестом Твоїм охорони люд Твій, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Помолімося тричі Отче наш і тричі Богородице Діво за Збройні Сили України та за перемогу над ворогом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворящого Христа, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, усіх святих мучеників, блаженних і сповідників, праведних героїв української землі, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.